Вітаю, панство! Перед мікрофоном журналістка Олена Корж. На часі передача «Слово і час». І, власне, говорити вкотре будемо про слова, вірніше, значення енної кількості термінів, якими ми послуговуємось у повсякденному житті, намагаючись дати визначення тим чи іншим подіям. Власне, це таке собі повторення вже сказаного раніше. Потреба в нагадуванні випливає, по-перше, з термінологічної плутанини, зумисної чи мимовільної, що зустрічається на кожному кроці та провокує підміну понять. А по-друге, з анонсованої серії передач, що тільки мають прозвучати, присвячених пропонованим Інститутом національної пам'яті змінам у офіційному календарі подій і дат України. Певна частина очікуваних змін – це один з аспектів процесу декомунізації, довкола якого наразі точаться запеклі дискусії. Причому головним аргументом противників будь-яких змін є те, що, мовляв, люди вже звикли. Наприклад, що будь-яке червоне число в календарі автоматично означає вихідний день, а припадаючи на суботу чи неділю державне свято так само автоматично робить вихідним наступний понеділок. Водночас люди навідріз відмовляються згадувати, що при Радянському Союзі таких перенесень не існувало в принципі. Вони з'явилися пізніше, як загравання політиків вже незалежної України з потенційним електоратом, додавши до 105 і без того вихідних днів року ще 11. Одним із останніх шурум-бурум у суспільстві викликали повідомлення про намір законодавців скасувати деякі святкові вихідні. Співробітникам Інституту національної пам'яті на чолі з його головою Володимиром В'ятровичем закидають звинувачення в націоналізмі, використовуючи цей термін як лайку. Хоча, як пояснив представникам ЗМІ сам Володимир В'ятрович, посягань на те ж 8 березня в інституту немає. Хочете – святкуйте собі, але без додаткового загулу. Натомість, цитую текст пропозиції, вихідним стає 8 травня, День пам'яті та примирення, що вшановується синхронно із Європою. 9 – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, залишається державним святом, але не вихідним днем. Пропонуємо додати такі вихідні дні. 9 березня – Шевченків день, День сім'ї – друга п'ятниця вересня. Кількість вихідних зміниться з 11 існуючих на тепер до 9. Крім того, скасовується практика перенесення вихідного на понеділок, якщо свято випадає на суботу-неділю, крім Нового року, Різдва і Великодня. Кінець цитати.
Читаючи коментарі під публікацією, я дивом дивувалася, як ще про фашистів з хунтою не згадали. Напевне, ще все попереду, але потреба знову повернутися до тлумачень на цьому фоні очевидна. Що то за державний діяч, для котрого що компанія, гурт людей, тимчасово або ж постійно об'єднаних спільним інтересом, розважитись, створити якийсь продукт, щось продати, купити тощо. Що кампанія, широкомасштабний інформаційний захід, суттєвої різниці не мають. В результаті передвиборча кампанія трансформується у компанію з усіма цілком передбачуваними наслідками, коли обранець приходить у владу відбивати фінансові затрати з подальшим примноженням початкового капіталу. Одна літера, а яка разюча відмінність змісту понять. Не так і давно часті згадки про хунту, звісно, в лайливому сенсі, бо здебільшого мовці, позбавлені дружніх до нас почуттів, мали на увазі офіційний Київ, змусили мене покоперсатися в довідкових джерелах і зробити цікаве відкриття, що це поняття має два змісти. Перший, хунта, означає звичайне собі самоврядування. В Іспанії та країнах Латинської Америки слово «хунта» у назві територіальної одиниці прийнятне і зрозуміле. В одній з іспанських провінцій, наприклад, спокійно собі функціонує Хунта де Вільяльба дель Роса, перша, яка пригадалась. Власне, варіацію «Житомирська міська» чи «обласна хунта» вони сприйняли б теж абсолютно спокійно, бо, погодьтеся, нічого поганого у самоврядуванні немає. Чого не скажеш про військову хунту. Про якісь там навіть псевдодемократичні вибори в цьому варіанті мова не йде апріорі. Зміна влади відбувається шляхом військового перевороту з наступним встановленням тоталітарного режиму. Найвідоміший заморський диктатор, ім'я котрого тісно пов'язане з поняттям хунта, щоправда, радянські ідеологи сором'язливо забували додавати «військова», щоб зайвої цікавості та, борони Боже, бажання подумати у співгромадян не розбуркати. Це, звісно ж, генерал Піночет. Жоден номер перця чи крокодила чи білоруського вожика без карикатури на Піночета не обходився. А ще ця розвідка наштовхнула мене на сумний висновок. Як же мало ми знаємо про істинне значення тих чи інших термінів, якими часто послуговуємося, бо ж чуємо з вуст політиків і поважних людей. Звісно, і на сонці є плями, та якщо у сонця позбутися їх жодних шансів, то у нас заповнити прогалини в знаннях шанси 100%. Допомогти розібратися в деякій термінології я попросила публіциста і історика Івана Нагіленка.
Вітаю вас, пане Іоанне. Я взагалі хотіла б вас попросити пояснити трішки термінологію. Дуже багато політиків закликають нас бути космополітами. А ми себе позиціонуємо як націоналістів і патріотів. Давайте спершу розберемося, що це воно таке, з чим його їдять і як одне від іншого відрізняється. Чи, наприклад, нацисти і націоналісти одне й те саме, чи це різні поняття? І ще таке поняття, як шовіністи, виникає, з яким воно споріднене?
Вітаю всіх. Почнемо з найрозповсюдженого терміну – це космополіт. Космополіт – це людина, яка вважає будь-які національні традиції, звичаї, мову, культуру штучним утворенням і не визнає. Чесно кажучи, в реальному житті знайти космополіта дуже важко. Багато людей себе проголошують космополітами, але серйозно над цим не задумуються. Чому? Тому що коли такій людині задаєш запитання, тобто ти байдуже ставишся до тої мови, якою тебе виховувала мама, які вона тобі співала колискові, найчастіше ти чуєш «ні». Раз ні, то ти вже вибрав окрему національність.
Ага, це вже не ознака космополіта.
Це вже не космополіт. Але багато людей проголошують себе космополітами, чесно кажучи, не вникаючи в суть явища. Називається людиною земної кулі, хоча з моєї точки зору суб'єктивної, людина все-таки народжується в межах окремої нації, через її культуру і традиції сприймає ті ж самі традиції загальнолюдські. Для прикладу, у нас є всесвітня історія, але коли взяти всесвітню історію Польщі і Франції, вони відрізняються, тому що вони є доволі таки національними. Ще один термін – шовініст. Шовініст – це один із дуже близьких термінів до нацизму, до расизму. Расист – це людина, яка вважає, що фізичні ознаки визначають...
Ну, раса – це трішки ширше, ніж національність, скажімо.
Так, раса – це ширше, але расист, ми зараз кажемо саме про расиста, расист – це людина, яка вважає, що фізичні ознаки, які є соціально значущими в суспільстві, сигналізують для нього про рівень розумового розвитку. Це расизм.
А, це американці тупі, чи оті негри відсталі.
Да, це ставлення до негрів, ставлення до тих же білих, ставлення інших рас.
До представників іншої раси.
Причому расизм присутній і африканцям, і білим, і азіатам. Він присутній в їх світогляді. Уже пізніше це явище виходить в шовінізм. Шовініст вважає, що його нація і його культура, звертаю увагу, культура національна, є вище, а всі інші є похідними. От коли ми чуємо від будь-кого, незалежно від національності, про те, що наша культура, да, старший брат, от ідеологія старшого брата, що ми створили, наша культура, це культура майже міжнаціонального спілкування, і всі інші похідні, і всі інші другорядні, це прояв шовінізму.
Це старший брат.
Хочу звернути увагу, що нацизм – це той же самий різновид шовінізму, тільки з більш соціалістичними впливами. Як це не парадоксально звучить, особливо для людей старшого віку, націонал-соціалізм Адольфа Гітлера – це один із різновидів комуністичного руху. Тобто ідеологія там була комуністична, єдина особливість або соціалістична, тому назва націонал-соціалізм.
Єдина особливість, що носієм цієї соціалістичної ідеології були німці. Причому була створена відповідна соціальна структура, до речі, дуже схожа на соціальну структуру комуністичну. Коли ми згадаємо, в сільському господарстві у радянській Росії були колгоспи, і председатель колгоспу слідкував за виконанням плану. В Німеччині заборонялось передавати майно молодшому брату, тільки старшому брату, і там був гауляйтер, який слідкував за виконанням чотирьохрічного плану. Цікаво, в промисловості все належить державі в радянській Росії, і там п'ятирічний план. У німців була приватна власність монополії, але там був чотирьохрічний план, який виконувався. В політичній структурі взагалі ідентичність. Тут є комуністична партія Радянського Союзу, раніше називалась більшовиків, яка мала, відповідно до 6 статті Конституції, тільки одне право існування. А на території Німеччини нацистської була націонал-соціалістична партія, яка тільки вона мала право на існування. Причому молодь виховувалась в цих тоталітарних традиціях. В радянській Росії для цього існували октябрята, піонери і комсомольці, а потім хоче зайняти якусь державну посаду комуністи. Тобто людина включена в цей світогляд, і на державному рівні працює комуністична ідеологія, і громадські організації, офіційно названі громадські, але насправді державними. Так формується тоталітарний світогляд.
Угу.
І в Німеччині теж саме. Там у них були Гітлер-Югенд для хлопчиків, для дівчат, а потім в 18 років вони вступали в Націонал-соціалістичну партію Адольфа Гітлера.
Угу.
Ну і керівництво. В радянській Росії був вождь, а в нацистській Німеччині був фюрер. Хоча, чесно кажучи, між цими термінами різниці нема, бо німецькою фюрер означає вождь. Практично, скажімо так, націонал-соціалізм, комунізм – це все різновид шовінізму, шовіністичної ідеології, суть якої полягає в тому, що вважається, що національна культура, чи то німецька, чи то російська, є найвищою, і всі інші культури є від неї похідними. Вони мають право на життя і розвиток тільки будучи включені, чи то в німецьку культуру, чи то в російську, чи то в будь-яку іншу шовіністичну, стаючи її складовою. До речі, є цікаве явище.
Ну, це загрожує асиміляцією, повним знищенням.
Да, це асиміляція. Саме процес асиміляції шовінізм іншого процесу не передбачає. Що саме цікаве, є спільна риса між космополітом і шовіністом. Коли на земній кулі зникає якась національна культура чи етнос, то для патріота і націоналіста це трагедія.
Ну так. Для космополіта це байдуже.
Зникає окремий. Космополіту це байдуже, а шовініст цьому тільки задоволений, бо ця культура може вливатись до його складу. Причому у них космополіту може бути це не байдуже, бо він вважає, що раз одне штучне утворення поглинуло інше штучне утворення, нічого страшного в цьому нема. Отут є спільна риса, як не парадоксально, між космополітами і шовіністами.
Угу.
Є термін націоналіст.
Часто його з нацистом путають, цей термін, так.
Це абсолютно протилежні терміни, бо націоналіст прагне до того, щоб його нація мала свою державу і щоб ця держава захищала її культуру, підтримуючи культуру національних меншин. Тобто націоналіст – це та людина, яка хоче, щоб його культура і нація мала політичну структуру. Більше того, 19-20 століття – це вже відхід від державного устрою, де існують монархії. Раніше що об'єднувало людей в державу? Монарх.
Ну так.
І, відповідно, на той час створюються національні держави – англійська, французька, німецька, польська. І вони базуються саме на націоналізмі.
Ну, в Англії монархія якби і збереглася, але так номінально більше.
Це
Державного впливу монарх не має на розвиток Англії.
так, конституційна монархія. Вони базуються на націоналізмі.
Угу.
Тобто практично 20 століття і 21 століття – це об'єднання людей по національній ознаки, створення національних держав. Чесно кажучи, інших форм я поки що не бачу, які б об'єднували людей незалежно від класу і соціального походження.
Що б ті люди не казали при цьому.
Ну, ясно, що для націоналіста найважливіше є створення держави, своєї національної держави.
Угу.
Тут, звісно, є проблема. Проблема в межах земної кулі, тому що зараз не всі національності мають свою державу, і коли всі національності будуть мати свою державу, то земна куля і політична карта повинна бути перекроєна зараз повністю.
Угу.
І залишається у нас патріот. Патріот – це людина, яка орієнтується на розвиток своєї національної культури. Тобто, на відміну від націоналіста, для патріота важливо, щоб національна культура розвивалась, і вона може розвиватись як в межах своєї держави, так і в межах автономії чужої держави. І тут проблеми патріота нема. Наприклад, всі шотландці є патріотами. Коли шотландця назвати англійцем, то він образиться.
Угу.
Але шотландці на даний момент, я не знаю, як буде далі, своєї держави не мають. У них є автономія в складі Великобританії. Оце характерна відмінність. Для націоналіста важливо, щоб його нація мала свою державу, і він вважає, що розвиток нації можливий тільки через державну структуру. Для патріота саме головне – розвиток культури. І культура може розвиватись як через державу, так і через автономію в складі іншої держави, іншого утворення.
Це, наприклад, можна сказати про кримських татар, які розвиток власного народу не відокремлюють від розвитку України загалом. Підсумовуючи все щойно почуте, можна наголосити, що уникнути багатьох похибок у судженнях та поглядах можна, озброївшись елементарними знаннями. Класична порада – не бійтесь заглядати у словник, зокрема, тлумачні словники Грінченка й Даля. Бо в тих словниках море морське цікавинок, хоча тлумачення поняття «європейські цінності» навряд чи знайдеться, а отже це зробить знову-таки Іван Нагіленко, історик і публіцист.
Цінності – це фундаментальні ідеї, які визначають спосіб життя людини і реакцію на будь-які дії.
Практично цінності формують наш спосіб життя і той варіант, яким ми вирішуємо проблему. Ну, для прикладу, коли людина вихована в європейських цінностях, вона при зіткненні з проблемами орієнтується на приказку step by step, крок за кроком. Вона все раціонально продумує, розуміє, що проблему зразу не вирішити, йде шляхом.
Угу.
Коли вона виховується в українських цінностях, вона орієнтується на приказку «поспішай повільно». Звучить в деякій мірі, здається, абсурдно, але по суті вона розбирається в своїх відчуттях, аналізує ситуацію, потім поєднує це в єдине ціле і потім уже цілеспрямовано йде до своєї мети.
Угу.
Коли вона вихована в російських цінностях, то найчастіше при вирішенні проблем орієнтується на принцип «авось». В українському суспільстві, на превеликий жаль, це вилізло в формулу «якось воно буде».
Угу.
Тобто відбудуться події, все якось само вирішитися, ми якось пристосуємось. Крім того, цінності також впливають на соціальну структуру. Наскільки ми знаємо, європейське суспільство – це суспільство, яке на перше місце ставить права особистості, рівень життя. Тому у них в культурі панує гуманізм, а в політичній системі у них існує верховенство права. Перед законом всі рівні, крім того, що перед законом всі рівні, звітність і вибірність керівників.
Угу.
А в економічній системі у них панує ринкова економіка з соціальними гарантіями. Тобто людина працює, але є ще соціальні гарантії, яка напрацьовує за життя, яке дає держава. Все це створено цінностями, цінностями європейського суспільства. А протилежна система, наприклад, цінності – це російське суспільство, де на перше місце ставиться не людина, а держава з її цінностями, на даному випадку це імперські цінності. Тому в культурі панує російська культура, саме з ідеями державними. А в політиці появляються месіанці політики, які керуються ідеєю, і раз вони керуються ідеєю, то всі повинні їм підпорядковуватись.
Це так зване обличчя партії.
Ну, десь приблизно так появляється таке явище, як керована демократія, коли закони проголошуються, але реально не виконуються. І керівників можна обрати, але зняти їх практично неможливо.
Угу. Угу.
І появляється третій варіант, його називають в економіці дирижизмом, в ньому нічого поганого нема, коли держава не тільки встановлює правила гри на ринку, а ще є власником номер один. Але в російській традиції це удосконалюється. Для того, щоб займатися бізнесом, треба бути або самому державним чиновником, або купити державного чиновника, або мати якісь зв'язки.
Ну, важелі впливу, принаймні, так.
Ось важелі впливу, так. І через це ти зможеш займатися бізнесом. Я думаю, що ті, хто вихований в такій системі, в ринковій економіці практично вони не конкурентно здатні. Ось ці цінності, вони протилежні. Одні орієнтуються на гуманізм, на людину, інші орієнтуються на державу. Українське суспільство зараз знаходиться в варіанті боротьби, коли нав'язані за 250 років російські цінності, українське суспільство прагне змінити на свої українські. Коли звернутися до наших національних цінностей, то в культурі у нас справді панує гуманізм, Коли подивитись на систему виборності, політичну систему, це виборність і звітність керівництва, да, достатньо згадати козацьку державу, де гетьмана обирали на рік, і коли він погано керував, знімали, коли дуже погано голову відрубали.
Угу. Іноді разом з головою знімали.
Да. Так, тобто це пряма демократія називається, і всі були рівні перед законом. Ну і ринкова економіка. Українці, коли взяти систему, коли ми панували на своїй землі, у нас були чумаки, люди, які займалися бізнесом, селяни, які займалися сільським господарством, козаки, які займалися військовою справою, міщани, тобто кожен займався своєю справою.
Угу.
Це ринкова економіка і заробляв собі на соціальні гарантії. От зараз українське суспільство знаходиться в стані цієї боротьби. Ну і ще цінності мають світове значення. Тільки ті народи, які здатні вирішити моральні проблеми, які вирішують загальні цінності, тільки ті народи здатні рухатись вперед. Принцип гуманізму «вибачаємо і просимо вибачення», він став основою європейської культури. І, до речі, гуманізм став основою української культури. Процес становлення українських цінностей і вихід їх на рівень гуманізму відбувається в 20-му, якраз 21 століття. В Східній Європі, яка стала центральною, це відбулося в 1989 році, а у нас це починається з 1991 року, з дня проголошення незалежності.
Ну, а тепер особливо часто вживані терміни сепаратизм і колабораціонізм. Отже, сепаратизм від латинського separatus – відокремлення – це політика і практика відокремлення, відділення частини території держави з метою створення суверенної держави або дезінтеграції країни, переходу певної територіальної одиниці, частини території до складу іншої держави чи набуття статусу дуже широкої автономії. Підґрунтям для зародження сепаратизму можуть слугувати, по-перше, неоднорідність національного, релігійного та соціального складу населення країни, що виникає внаслідок колоніальної політики метрополії, тобто імперії. А по-друге, вплив певних держав і міжнародних терористичних організацій з метою підпорядкування та експлуатації ресурсів і населення відокремлених регіонів, і енний перелік інших причин. Сепаратизм активно використовувався ще в середньовіччі як підстава для вторгнення на чужу територію. Колабораціонізм від французького «collaboration» – співробітництво у широкому сучасному сенсі означає співпрацю населення або громадян держави з ворогом в інтересах загарбника та на шкоду своїй державі чи її союзникам. У вузькому первісному розумінні – співробітництво французів із німецькою владою у період окупації Франції в Другій світовій війні. Але у будь-якому випадку колабораціонізм – це зрадництво, особливо яскраво виражене у формі маріонеткових урядів, наприклад, сучасних проросійських ЛНР і ДНР в Україні, або ж уряду Віші у Франції, якщо копирснути історію.
Все частіше останнім часом в ході політичних баталій зринає слово «компрадор». Про нього ми теж принагідно згадували. З іспанської компрадор перекладається як покупець. Хоча спершу це сумнівно високе звання носила прислуга іспанських завойовників, набрана з місцевого населення. А вже значно пізніше компрадорами почали називатися місцеві торговці, посередники між національними ринками своїх держав, переважно економічно відсталих третього світу або колонізованих, і власниками іноземного капіталу, що проникають на ці ринки. В українській мові цьому поняттю відповідає термін «продажна шкура», для відповідно означеного на першому місці власна нажива і вигода. А от для таких речей, як патріотизм, честь чи відповідальність, місця немає взагалі. Є ще кілька споріднених понять, про які теж варто було б згадати. Словники іншомовних слів, тлумачні словники, економічна енциклопедія та інші подібні джерела подають ще термін «компрадорська буржуазія». Отже, що це за фрукт? У колоніальних і економічно залежних країнах угодівська верхівка національної буржуазії, яка є посередником між іноземним капіталом і місцевим ринком, або інакше, частина національної буржуазії в економічно відсталих країнах, яка співпрацює з іноземним капіталом на внутрішньому і зовнішньому ринках. Сподіваюсь, що таке компрадорський лад тлумачити вже не треба. Але мимоволі виплив ще один термін, котрий потребує тлумачення – буржуазія. За комуністичних часів він ототожнювався з лайкою. Пам'ятаєте, у Маяковського, здається, «Їж ананаси, рябчиків жуй, час твій останній приходить, буржуй». Ніхто не звертав особливої уваги, що рябчиками і ананасами харчувалися й при комуністах. Партійна верхівка, злочинці, бо могли собі дозволити, і браконьєри. Останні, принаймні, полювали бідолашну птицю. Отже, хто ж такий буржуй? І чи так це вже образливо бути буржуєм? Науково-навчальне видання «Соціологія. Словник термінів і понять», упорядковане Євгеном Біленьким, Миколою Козловцем, один з моїх викладачів у тоді ще Житомирському педінституті, до речі, та Валерієм Федоренком, тлумачить його так. Буржуазія – клас індустріального суспільства, який виріс із верхніх верств третього стану суспільства пізнього середньовіччя, багатих купців, лихварів, цехових майстрів, землевласників. Є власником основних засобів виробництва і виступає організатором виробництва, заснованого на використанні найманої праці. З розвитком індустріального суспільства ускладнюється структура буржуазії, зокрема входженням до її складу верхівки найманих управлінців приватних капіталістичних компаній, вищих чиновників державного апарату, провідних буржуазних політичних діячів. Залежно від розміру підприємства, масштабів використання найманої робочої сили, буржуазія поділяється на велику і середню.
Виділяють також дрібну буржуазію, до якої належать власники засобів виробництва, що живуть винятково або головним чином власною працею. Вона складає окремий клас ринкового суспільства. Кінець цитати. Виявляється, ота лаяна-перелаяна комуністами буржуазія – це не хто інший, як середній і малий бізнес. На цьому бувайте! Ви слухали передачу «Слово і час», підготовлену журналісткою Оленою Корж. Щасти всім нам! Почуємось за нової нагоди.